знак Десь я маю три зрабки за 20 злотих, Час на мільйон, вже давно у мене не було. Мега лінія ще шансу їй І мега крижовка. І три зрабки за 5 зл. Лакі кодючинка, пастиловий 9 і гаражі осі. Це у нас тут є подобне? Час на мільйон лакі кодючинки, пастиловий 9 і ця зрабка драбки сила там. Ну, а крижовка шукаємо. Тут шукаємо літерик, а тут шукаємо символів і складаємо... складаємо слово. І клад до кохання 60-75 злотих. Оце летімо. Почнемо з номерком 4. Є ще осінь. 8. Шукаємо осінь. 8, 8. Збачимо, чи знайдемо бідроник, чи знайдемо 9, чи знайдемо осіньку. Мами філемку 6, 4, 1, 2, 6, 7, 4, 3 і 3. Ну, осіньки ми не знайшли. Може, відронку з номерком 30 шукаємо, чорну або... Червона, множим раз за два. Маємо сонечко, нутка, парад, бідрянка, о, бедренка. Жувік, ключик, Вишенька. мотилик, цитринка, пюрка і бараник. Ну, теж нема конячинки. Ну, то постолова з номерком 20. Шукаємо дев'ятий. Mamy pięć. Trzy, sześć, dwa, siedem, osiem, dwa. Pięć, trzy i cztery. No i ci po pięć złotych żadna nie spisała się. Dobra. I tu idziemy teraz krzulko z numerką jedenнадym, bo nic nie nadbra pana. Але ця крижовка йде дуже швидко з драпання. Літерка Z і S. Добре, ми у нас S і Z. Тут у нас Z, тут у нас Z, тут у нас S. S S. Добре. Колеjni G і K. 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 фє ні відзе. Добре. Р і В. Мама Р, мама У. Р. У, Р, Р і В. Добре. Ну то О і О. Мама О. Ну що? Mamy i, i tu jot, tu i tu i, dobra, g i B, mamy B I, g. C, I A. Mm. Да? Перше слово ока. І то що? Ікс і п. Маємо друге слово опіс. Д і Y. Маємо Y. І, і маємо виграну, забачите. Маємо третє словко, кохай. Райт. Ра і Д є. Ока. О, К, А є. І опіс. О, П, І, С. Ну, все, супер. Ми виграємо 20 злотих. Добре. Йдемо ще на цю сторону. Ви бачите, з вами драпії, ми виграємо К і О. шукаємо. К і О. О. І це, він ці К нема. Лєбно К. Лєбно. A tu na tej stronie K, K i K O, K i O. o. nie widzę. D E. M. Dobra mamy M. Tu mamy M, tu mamy M i tu mamy M. квітую, що маю. Диняні відзи. Добре, то тут Д і Е. Д, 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 тут Д є, а е М нема. Колейні дві f і x Маме f А то

Kolejnie dwa M i Y. Mamy, mamy, tu Y I Mама, словку, tu wsio. Mamy pierwsze słówko moje. Tu mamy N, N, N. I tu wsio. Місто, що вам все віддати, кохані. С і У. Це У. У, Це У. Б і Т. Ти, мама. Тут Б і Ти. Тут Ти. Перше слов тим. Ну і ту ж. Маме те, мама Б. І ту маме Б і Т. Ще достатньо дві літрки Х і П. Маме П. А ту Х і ту ще П єсть. Добре. Ну, ваш. Добро. И две остальные. У тут Во и А. а, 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 а. Другие слова. No dobre, tu dwa słówka. Tu mamy Tu pierwsze słówko bazę. Tu, a, tu, a. I tu. I tu. No dobre, tu po dwa słówka, No tu więcej nie osiągnie. Tu się jedna strona.

Есть одна свет, и к... М и 3. Мама, 3. 3. 3. 3. 3. А я тут не видят.

Вечімедан. Гу іод. Гу. Ніот. Мама іод. Тут мама іод. Гу і п.

Угу. У. Перше слово корада. Добре. В і і. Угу. І і і. I. I. Добре. О і Y. О, тут маємо Y, Y, О, О. І ту. О. Тут маємо О. Другі словко із Лувко Око. Ту маме О, ту маме О. І ще ту маме О. І ще Е тут. Ну і є дві останні літерки, кохані. У і Х. У і Х, і маме У. то є Х, то є У. І то є Х, чи ту друг словко Лувко. є ще є Х. Добре. СН не було U tutaj się, R nie ma, Y był. F, S nie ma. M, R. No dobra, tu dwa słówka. Tu u, tu u, tu ha, tu i tu ha. No i się, tu też dwa słówka. Czyli kochanie, mamy tutaj trzy słówki. Czyli CC, Tak, mamy C, C. Значит, так. Мама я играла на крышушку. Мама 20 числа. Добро. Сейчас час на миллион с номерком 14. Шукаем. Давно не было этой драбки. У меня клипс. Ворок. Все. Ворок. Множе раз два. Сейф раз и пять. Мама авокадо. Перва. Арбуз, вишня, діамант, ключ, окулярки, кутка, кудка, квіток, треф, підрёнка, ну тут є з Ананас, карта пік, шлифка. Мама кліпс. Мама кліпс, 20 десятків золотих мам. Це дуже добре. Дзвоник. Э, зірка, кер, кара. Цитеринка, виногромко, корона, кава і подкова, подкаплік. Мамо ще й радіщі з зубачкох, а супер. Де-де. Ну і п'єнкі. Добре, зостала ще одна мегалінія з номерком 15 Zobaczymy jak pójdzie co. Dobra, diament i piłka. Mamy piłką. Piłeczkę, piłeczkę. Jeszcze diament nie ma. Gwiazda rower. Mamy gwiazdą. Ту мама роверки. Ту мама ровер. Роверк. І все? Самоход і цитринка. Мама цитринку. Самоход. Цитринка. цитринка і цитринка вишні ключик маме вишеньки вишеньки то є ключ і вишня. вишня ключ вишеньки і тут має ключ і вишеньки добре ананас і сердушко, мама, сердушко, мама, ананас. Сердухо. І то мама два ананаси. Колені два то кокос і кутка. Кокос і кутка. у нас акудки ще немає. Мініфіці. Не, не Добре. Um, корона і відронка. Нема. Жувік і оч. Маємо оч. Маємо жувіка. Жувік. От. Tu mamy loce też. Tu jest żółwiki. Oczy жуwik. Tu mamy oczy. Locie. Dobra. Listiki winno gromko. Mamy liścik. Ось такий глибокий листик, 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 листик. Цигарки під кови. Мамо цигарок, цигарок. Тут під кови цигарок. Під цигарок, тут ще лоця. Добре. Осім символи до кінця конця апарата Арбуз. Апарата немарбуз. Тут якийсь єдиний. Добре. Клапки САКВА. Саква є. Тут теж є. Добре, штири символи. Монета і пламінг. Монета. Монета, монета, пламінг, вамінг. І все. І два останні. Пюрко і попкорн. Попкорн, попкорн, пюрко, попкорн, попкорн. Пюро пюро. бачите, як у нас вложили. Пюрко. пюрко. Popcorn, popcorn i pusto kochanie, lusterko. Nie no idę mnie co zdrabko staniem czasem. I jest pusto, dobre kochanie. Szybkie podsumowanie. Na galinie i trzy malu malutki trzy malutkie nie spisali się. Zobaczcie, kusik. Na galińę. i ci nie spisali się, a dwie zdrabkie. Час на мільйон. до Кліпс 4 діща злотих. І Мегалінія 20 діща злотих. Чилі 60 злотих, кохані. На 75. Чилі 15 злотих на мінус. Але то ніц. То ніц. Бо на другий оттінничок маме. А я вам Dziękuję bardzo za obowiązki, za komentarze. Ja Wam ciczę дуже zdrowka, pięknych odtінki, wysokich wygranych i wszystkiego dobrego. Trzymajcie plutko, do jutra, bo ziaczki. Pa!